Так триває рекрутингова кампанія морської піхоти. З початком проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» вона посилилась, говорить рекрутер тридцять восьмої бригади Владислав Ухваткін. Каже, людей з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років включно набирають у сім бригад. Всі посади бойові.
Посади на даний час, вони а, час від часу змінюються, але основними пріоритетами це взагалі стрілець-санітар, помічник гранатометника, гранатометник. А також є посади ще, наприклад, як снайпери.
Подати заявку можна через Резерв Плюс або сайт вісімнадцять двадцять чотири армі крапка гов крапка ю а. За його словами, людина може сама обрати бригаду та спеціальність з визначеного переліку.
Кожен повинен для себе прийняти рішення, що йому більше до вподоби. І наша задача як рекрутерів, представників з рекрутингу своєї бригади, обов'язково виявити навички і на етапі даже спілкування з кандидатом.
Далі, каже, військово-лікарська комісія та підготовка. Термін служби – один рік.
У кандидата перші три місяці йде підготовка, сорок п'ять днів базової загальної підготовки. Також після йде фахова підготовка за його напрямком. Після підписання контракту одразу ж йде виплата в розмірі двохсот тисяч гривень.
Каже, сумарно за рік такий контрактник отримує один мільйон гривень.
Має право виїзду за кордон, що є дуже великим плюсом. А також відстрочку рівно на дванадцять місяців, ну, тобі ж на, ровно на рік, після закінчення даного контракту. Но самим великим є плюсом те, що людина має можливість лікуватися за рахунок держави.
За останні два тижні приблизно сто людей виявили бажання служити за контрактом у морській піхоті, говорить начальник відділення комплектування третього центру рекрутингу військово-морських сил Олександр Томич.
Процес нічим не відрізняється від Т Ц К. Тобто ідентифікаційний персональний номер, е, паспорт, е, витяг про місце реєстрації, е, документи про проходження військово-лікарняної комісії, психологічний відбір.
Каже, з подібними рекрутинговими кампаніями планують їхати й до інших міст України. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.